Наталка, чи готові, чи не готові ми до проведення цих заходів, показали події минулої доби в районі Мар'їнки. Ворог, який намагався зненацька атакувати наші позиції, атакувавши при наші позиції, використовуючи важке озброєння, яке заборонено відповідно до Мінського протоколу та Мінського меморандуму. А тим не менш, отримав гідну відсіч, вимушений був відступити. За попередньою оперативною інформацією, приблизно п'ятдесят бойовиків назавжди залишились лежати в землі в районі населеного пункту Мар'їнка. Чимало поплічників бойовиків отримали поранення і нині перебувають в лікарнях міста Донецька.
Владиславе, і коротко, якщо можна, по ситуації з тридцять сьомим батальйоном, пам'ятаєте, ми говорили по Запоріжжю, що їх
А, так, Наталка, пам'ятаю, наскільки мені відомо, це питання вирішено. Командування батальйону зв'язало безпосередньо з цією групою військово-технічного персоналу, який виконував завдання неподалік населеного пункту Запоріжжя. І, наскільки мені відомо, то інцидент вичерпано, військовослужбовці проходять службу на тих посадах і в тому місці, де було прийнято рішення старшим командуванням. Тобто інцидент вичерпаний, а певні демонстративні дії спрямовані на те, щоб звернути увагу до цієї проблеми.